Так, всіх вітаємо. Сьогодні ми з Юлічкою вирішили відвідати Говерлу. Не то, що Говерлу, Ворохту, Говерлу, піднятися і спуститися. Такий у нас є план. І саме цікаве, що ми вирішили б зробити це максимально економно. Максимально економно, не жити там в якихось готелях по 20 тисяч, не витрачати якісь незрозумілі кошти. Ось.
Але це не точно.
А це не точно.
<laughs> Побачимо.
З тих готелі вибирали по 3 дні, нічого толком не вибрали. Не знаю, чим це все закінчиться. Їдемо. До речі, ми їдемо просто так, бо житло ми не зарезервували. Так ми ні про що не домовилися з власниками, то є номера, то нема номерів, то якісь страшні, то відгуки страшні. У нас сьогодні в підпорядкуванні Tesla Model Y, через що ми хочемо цю поїздку зробити ще комфортнішою, ще дешевшою. Ось, і я планував просто десь зарезервувати будиночок чи номер, ну бажано номер, кімнату, номер в готелі, і щоб була якась розетка, просто вихід в розетку, два номера я дзвонив до двох власників, вони сказали, що у них дуже або погана електроенергія, або не можна, ну щось таке незрозуміло. В загальному трошки нас профілонили. Ну то таке. Зараз ми вже знаходимось в Тернополі, ми вже проїхали, скільки, 200?
Трошки більше, ніж 200.
Десь, коротше, з міста Сарни до міста Тернополя, я зараз вам десь там скрін.
216 кілометрів.
То це нам до Ворохти ще 200.
Угу.
До Ворохти нам ще 216 кілометрів. Ми хочемо саме оселитися в Ворохті, щоб з самого ранку вже виїжджати на Заросляк і починати підйом на Говерлу. Що, як і скільки це нам буде коштувати, я буду вам розказувати і показувати. По крайній мірі до Тернополя ми заїхали за, не знаю, за якихось 40 гривень, може, що я точно порахую, скільки там кіловат нам обійшлося.
Плюс кава.
А, да, на каву ми потратили більше, ніж на саму дорогу. Так що око. А око прислало повідомлення, що ми входимо вже в клуб любителів кави, і нам буде, наскільки то напою, 50% знижка, це приємно. Вони бачать, що ми трошечки бомжи, у нас немає денег. Зараз ми в Тернополі, на заправочці Go to You, вставили штепсель, дуже хочемо їсти. Хотіли поїсти, але на заправці БВС щось є. Можна поїсти шаурму, можна поїсти там ще щось є. Але для Юлічка хоче щось якогось салату, бо шаурму вона їсти не буде, м'ясо вона їсти не буде. Буде тільки
Тут нема нічого вегетаріанського, до речі.
вегетаріанського нема все.
Угу.
Так що майте на увазі.
Ні рибки, нічого такого нема. Одне м'ясо, м'ясо і м'ясо. І всякі солодощі, і всяка така їжа, яка не подобається нам.
Буженіна. <laughs> Не підходить. Так що будемо вам підзнімати, покажемо, що, де, як поселились, чи вдалося поселитися, чи дешево, чи дорого, чи піднялись. Ми ще своєю машиною хочемо до Заросляка доїхати, а там кажуть, дороги немає взагалі. Но нас це не зупинить ні в якому випадку. Ми, якщо буде геть погано, візьмемо трансфер, якщо буде нормально, поїдемо своїм автомобілем, будемо підніматись, будемо спускатись.
Все покажемо і розкажемо. Так що залишайтеся з нами. Ми виїхали з Тернополя, зарядились, нарешті знайшли наш ресторан. До речі, ми тут не перший раз зупиняємось. Юлічка замовила собі салат, а я замовив панського деруна, так що будемо чекати. Що у нас сталося? О, Юлічка, бачите, яке гарне сердечко набадяжила. В Тернополі навігатор показав чомусь їхати в об'їзну і показав на пробку. Ми спочатку не зрозуміли, що там сталося, а потім вже зрозуміли, це наслідки атаки нічної наших недолугих сусідів вузьких. Ось там дуже багато шкоди наробили, і через те ми простояли також в корці дуже багато часу. Ось, і зараз ми вже виїхали на об'їзну, підкріпляємось, підживляємось і шуруємо вперед. Так, молодіж. Юлічка просила сирнички, дали штангу трохи. А ти зараз зробиш з них сирники?
Да, ось. Сирнички всередині.
Да. Маленький париж просто і будуть сирнички. А у мене до вашої уваги царсько-панський деруняка. Зараз ми це все клацнемо. П'ять. З сиром. Він без м'яса, я так розумію, да?
Серединці, не знаю.
Гарячий. Це точно. Але я такий голодний, що... 12:30. Голодний, мені все смачно. Тобі, Юлічка, смачно чи ні?
Да, дуже.
Навіть не зважаючи, що це не сирники.
Ось ще апельсинка, але я зараз з'їм.
Карамелізовано. <laughs> Ми ще з 5 ранку нічого не їли. Тільки кава. Встали в 5, поки зібрались, поки виїхали. Ой, коротше, включимося, коли дожуємо. Так, все, ми вже вирушаємо далі. Наїлись швиденько. Я то перекусив нормально, Юлічка не знаю.
Я теж нормально перекусила. Скільки там мені треба?
І того чек 560 гривників.
Чуть-чуть салат.
Тобі ж в середньому...
О, взагалі дешево.
Де що?
Да.
Нормально. Так, дракончик стоїть.
Дуже дешево.
Ой, і дружочок якийсь появився, біленький. Прикольно.
Ой. В машині прохолодніше, ніж в самому закладі.
Угу.
Не знаю, чому тобі не жарко, мені було жарко особисто.
На вулиці дуже жарко.
Так, всі обов'язково прищибаються. Сонечко, потримаєш? Ні, то ти прищибайся.
Давай познімаю.
Ні, ти прищибайся, ми вже їдемо. Будемо в путі. <laughs> Так, значить, що у нас була проблемка? А, ну цей заклад, бачите.
Угу.
Бровар. А він бровар називається, да? А, бровар.
Бровар, да.
Ми завжди забуваємо, як його звати, то старий млин,
Тут є ще фірмовий магазинчик з пивом.
то ще що-небудь. Завжди не можемо згадати, де він.
Тут ще була така арка, вже її немає, чи що?
Да, з бутилок десь нема.
А, нема.
<clears throat> Просто I love стоїть.
Угу.
В Тернополі, ну да, це я вже там просто в кафе не хотів казати, але там було жахіття, чесно, ці шахеди, чи що там вночі треба почитати в новинах, що там відбувалося. Знесли склади, пошкодили заправку. Це ще добре, що там, де ми заряджались, було світло, до речі, тому що там, де територія, де був приліт, то там світла немає. Купа швидких, купа пожежників. Жесть, що робилося. Навігатор нам показав об'їзд, але ми щось подумали, та, блін, там зараз 2 хвилиночки, де і розсосеться. Ну так воно не сталося. Запам'ятайте, узькі – це гниди, і бити. І бачите узьких, бийте зразу. І зараз, і в майбутньому, і через 100 років. Це вам посилання нащадкам. Все, ми їдемо далі. 560 гривень ми поїли. Це були сирники-млинці, сирнико-млинці, панський дерун, салатик з фетою і бурячком, дуже смачний, до речі. Все, ми наїжені, напижені, бюджет плюс-мінус 1000 гривень влізли. Це вже з дорогою ми тут і з їдою. <laughs> Все, поки такий бюджет у нас. Рухаємось далі.
Ще не можу вам не показати, подивіться, який прикольний будиночок. Чу-чу-чу. Не знаю, скільки такі коштує, напевно, тисяч 5-6 також. Але виглядає прикольно, чесно кажучи. Так, Юлічка вже оживається тут потрошечку. Подобається?
Так, супер.
Супер. Так, я вам покажу теж. Тут якась кухонька, холодильничок, мікрохвильовочка, плиточка. Це перший поверх. Рум-тур. Тут ванна. Де включатель, не знаю. Десь тут. О, есть. Есть. Ну і на другому поверсі, в принципі, аналогічно, ще дві кімнати, всі з ваннами. Ну, я не знаю, в принципі, як тут на три сім'ї. Ну, якщо знайомі, то нормально, да? Якщо...
Ну, на три сім'ї і ціна 3,5 тисячі вообще супер.
А, ну, скільки?
Весь будинок.
3500? А ти спитала? 3500 весь будиночок коштує.
Це взагалі Ну.
То це якесь взагалі щось дешево. <laughs> То це що, по 1000 гривень з люди, типу, з сім'ї? Тут кімнатка трішки менша. А, тут така сама велика. Не знаю, ми маємо право вибирати собі. Тут вид з вікна. Опа, красота. Подобається. Подобається. Ну що, так бачите, їдете просто. Ну ми, в принципі, думали, що може бути і нічого не бути, бо щось всі номера, які я дзвонив, всі готелі, такі більш-менш бюджетні, то все зайнято. Зайнято або не давали розетки, я наголошую. Тут людинка каже, що за окрему плату, ну тобто 10 гривень, це як він, промисловий тариф для підприємців. 10 гривень, заряджайся собі. Всю ніч ми поставимо, скільки зальється, пару кіловат, я думаю, нам вистачить. У нас ще є там 40-35% ще є, зараз ще покатаємося. І трошки зарядимося. І на Говерлу, чикс, вранці. Якщо встане, може ми ще не встанемо. Ми взагалі хотіли сьогодні ще й басейн якийсь знайти. Готель з басейном взагалі, щоб було жирно.
Може, завтра.
Знайшли таке меню. Ще можна щось і поїсти навіть. Але це, напевно, на доставочку. Але вже нормально. Юлечка казала, буде сьогодні юшку грибну. Вона хоче юшку грибну. Такі краєвиди, молодіж, бачите. Гарненько так, річечка. Це ми переїжджаємо. Ми вже заселились.
Вже Юлічка там все обжила, вже тюлі повісила, все там, все по-домашньому. <laughs> Ми вже заселились і зараз їдемо. Така у нас стратегія. Їдемо зараз в місто, ну як місто, в село, що це таке, не знаю. Селище, так?
Ворохта.
Ворохта, селище.
Селище.
Ми зараз їдемо в центр, плюс-мінус, шукаємо щось поїсти, якийсь кафе, ресторан високої кухні, що є взагалі, ну таке більш-менш людяне. Далі беремо ще щось з собою, якось може пивка, напевно, бо жарко так. Сьогодні, щоб ви розуміли, було 34 градуси. 30, 34, зараз пише 29, але це вже п'ята вечора майже.
29.
Я думаю, буде дуже гаряче. Тому ми прийняли рішення взяти щось з собою. Ось ми зараз поїмо, беремо з собою. Там є бесідка така на горі. Ми туди як зачовгаємо, зараз будемо там тусити. Шкода, що ми не знайшли басейн, але ми знайшли річку. Тобто вже якщо геть буде нам дуже весело і добре, то ми підемо в річку купатися без трусиків. Все. Чи в трусиках.
Я в трусиках. Ти як хочеш.
Юлічка в трусиках, я буду без титьків. Все. Чао, какао. Так, і дивіться, що тут ще є, виходить. Оці знамениті там купола такі, бачите, видно вам, не видно. В загальному, ну там виходить орієнтовно 5 тисяч, від 4 чи від 5 тисяч гривень за цю сферу, за цей купол. Чи воно того вартує, не вартує? Ну, напевно, що прикольно, типу, питань немає. Можна було б і спробувати, але це не наш бюджет. Ми взагалі хотіли по гривників 700, щоб нормально собі відпочити. Ну, ми вже і так повилазили з того бюджету, вже все у нас не дуже економно, але ще в межах норми. Правильно? Ще в межах норми. Ще ми там не прям шикарно живемо. Таке, по-людськи. На завтра вже ми теж маємо два готелі. Ну, в замітках вже ми зберегли собі. По 2000 також. Ну, це типу нормальні готелі. Там навіть є басейни, але басейни ні в одному, ні в другому ще не запущені. Ну так, бо ще холодно. Ну, вони не очікували, може, що буде така жара, ну ніхто нічого не запускав, на жаль. Але якби ми за двушечку залетіли ще із басейном, та ти що, яка там говерла, на що воно надо? Один бокал пива, другий мохіто і сидиш на тому басейні, чилиш собі. Отаке. Ми, коротше, що ж, суть проблеми. Ми вже були в центрі. Де це?
Ворохта.
Ворохти. В центрі Ворохти. Обійшли всі магазини, скупилися собі, скупились на завтра, щоб нам було якогось бутербродика з'їсти. Купили на сьогодні собі запрещеночки всякої. Чуть-чуть, небагато. Ось, зараз займемо, не займемо всі бесідки наші, всі будиночки наші, займемо бесідки, там, оказується, ще є й чан.
Але я про це не знав. Тому зараз займаємо якусь прикольну бесідочку на вершині гори і будемо собі відпочивати тихесенько, набиратися сил. Завтра з самого ранку підйом. Ми вже взяли, навіть були в ресторані і взяли з собою навіть сніданочок. Млинці. У нас буде млинці на сніданок. П'ємо каву і вперед. І вперед на Говерлу. Там буде саме цікаве, тому що ніхто не знає, чи ми туди і проїдемо взагалі. Своєю автівкою. От в чому проблема. Будемо пробувати і вам покажемо, і ви будете знати, або посміємося разом, або поплачемо. Ну, хотілося б посміятися, чесно кажучи, плакати не хочеться. Щоб щось там зламати собі <laughs> в тій машині. Так, де наш міст? Все, до наступних включень, так сказати. Так, молодіж, їздили, шукали ми. В курсі, що ми поїхали просто так, нічого не бронювали. Їхали, дивились просто по карті, плюс-мінус, що нам подобається. І знайшли таку чарівну місцину. Тут нам і зарядочка є, кабельочки кинуті, мангальчики, бесідочка. І перепав нам такий ось котеджик. Два поверха, ми тут будемо самі. Правда, єдина проблема, що ми тут будемо на одну ніч. Бо так як завтра вже люди заїжджають, то нам, а ми завтра вже так як хочемо виходити до Говерли, то нам, в принципі, це підходить. А завтра будемо спускатися, може сьогодні ще обдзвонимо. Завтра будемо спускатися і щось собі знайдемо. Місць хватає, тільки реально можна було зробити б ще дешевше цей варіант. Але виходить, ми заїхали тільки що в ще один готель, і там 650 гривень за людину. Типу, взагалі, в принципі, дешево, але ну, таке воно трошечки <laughs> не таке файне, як хотілося б. То буде не прям сильно бюджетно, ось, але буде гарно. Хотілося б краєвиду, ну блін, ну краса, подивіться. І така хата за 2000 гривень, пожалуйста. Круто? Круто. Було б ще на дві ночки. Певно, треба буде сюди ще повернутися. Ну реально, хочу туди в бесідку, дивіться. О. Топ-10 неочікуваних початків кінофільмів. Хе-хе-хе. Молодіж, ви подивіться на це, подивіться на цю красу. Хіба це не прекрасно? Лише пару годин в дорозі, і ви знаходитесь в такому прекрасному чарівному місці. Чи це важко? Трошечки важко їхати, але це в порівнянні всім іншим просто ніщо.
Дуже гарно, дуже мальовничо. Ви чуєте, як... Хто це? Це скребече оце?
Цвіркунчики.
Цвіркуни. Цвіркуни. В загальному ми обрали таку прекрасну місцину. Неждано, негадано, просто тикнули на автомобілі, там була карта, якісь готелі, ми просто сюди тикнули пальцем, позвонили і нам сказали, що є будиночок на ніч, що я вам напередодні розказував. Завтра нас чекає орієнтовно ось там Говерла. Як ми будемо туди добиратись, це зовсім інша історія, мені здається. Всі нас максимально відговорюють від поїздки власним автомобілем. Чесно кажучи, навіть не знаю, чим це все закінчиться, але будемо вірити тільки в найкраще. О, подивись, яка там сосна росте з пенька, бачиш?
Угу.
Цікаве рішення.
Дуже гарно.
Скажи, а там дуже красиво, мені здається. Така стіна прямо. Стіна з дерев. Дуже кайфово. І в ресторані ми були класному, до речі. Щось ми там нічого не зняли, так? Чи зняли? Щось не пам'ятаю. Дуже були голодні, можливо, навіть нічого не зняли, але дуже класне обслуговування. Хоча з вигляду і по фотографіям, і на Google Maps, типу по відгукам, там щось були якісь фотографії, такі, типу, старе, якісь такі приміщення. Ми зайшли, та дійсно там якісь є частина трошки старого, але в іншому залі зробили повністю якийсь такий ремонт, там перефарбували стіни, щось дуже прикольно зробили, і дуже класний персонал. Зразу всі построїлися як солдатики, не знаю, типу, всім доброго дня, доброго дня, всі класно бажають, всього рекомендують, ну, топ, просто топчикове. <clears throat> Ми думали, що ми тут не поїмо, до речі, нормально. Хотіли їхати трошки далі, там є кафе, ресторан Піке, здається. Ми там Піке?
Піке. Піке.
<laughs> Піки якісь, не пам'ятаю.
Піки.
Ми там колись були.
А, піки.
Там прикольно, в принципі, непогано. Дуже колоритно також. Але цього разу ми також не помилилися. Я вам такого знімав би, в принципі, 24/7, певно, цю картинку з цими звуками. Може, ви хочете помедитувати під ці звуки, дуже прикольно. Не знаю, що люди ще хочуть, коли живуть, наприклад, прямо тут. Що вони ще можуть хотіти? Міської цієї всякої суєти?
Ну, дехто хоче нечани, а дехто хоче водаклаб.
Метушні? Водоклаб?
<laughs>
<laughs> В мавку.
І не хоче точно йти на Говерлу пішки, беруть квадрики і їдуть квадриками.
Може і так.
Але ми підемо пішки.
Ну, ми підемо пішки з Заросляка, давай, скажімо так.
Ну так, але на Говерлу пішки підемо.
Да, на Говерлу будемо йти пішки, ми з собою взяли трошечки якихось бутербродиків, будемо там щось, ну, якщо ми доберемося.
<laughs>
Якщо ми доберемося.
Треба бути трошки підготовленими, трошки щось походити, якийсь спортзал, якийсь трохи, щоб ніжки працювали, все працювало, то воно буде легше 100%. Пару років назад ми ходили в похід з хлопцями по горам. Ми не пішли на Говерлу, бо Говерла трошки попсове, якщо чесно кажучи, місце. Ми ходили по всім вершинам, я вже не пам'ятаю, що там Піп Іван, ще там що шпиці, пам'ятаю, щось ми обходили дві ночі. Ми ходили там, ночували з палатками, дуже круто, дуже атмосферно. І біля Говерли ми спускалися вниз. Так, ми там спускалися, але на Говерлу вже не піднімались, бо це вже не мало сенсу, по суті. Ось, але це цього разу ми з дружиною, з Юлічкою, ми будемо підніматися суто двох. Нічого такого з собою не брали, це ж буде тільки вода, якісь трошки перекусити і все. Як воно буде? Кажу, саме я чомусь я не переживаю за підйом, не переживаю за спуск, переживаю тільки, як ми туди доїдемо. Чи не помилилися ми в плані тому, що не взяли таксі туди дійсно, а будемо добиратися своїм автомобілем. Що нам це буде коштувати? Побачимо. До речі, оце місце, <clears throat> ось це будинок, якщо ви бачите, це наш повністю будинок. І автомобільчик там наш стоїть, і ми домовилися, ми заряджаємося з розетки. Все домовились з власником по комерційному тарифу, хоча переносочка в нас торчить з того будиночка. І, здається, нас трошки наїбунькали. <laughs> Там буде простий звичайний тариф. Ну, побачимо. Це все одно краще, ніж нічого, хоча ми заряджені і ми можемо прямо звідси ще поїхати на Говерло і повернутися до Макдональдса.
Микуличин, в Яремче або в Татарів.
Це не Микуличин. Яремче. В Яремче біля Макдональдса є Go to You зарядка, там вона дує, дай Боже, 160 кВт, напевно, нам хватить за головою просто. В загальному, які ми прикольні теми в цьому відео охоплюємо, якщо ви можете помітити, це, по-перше, подорож до Говерли, це буде підйом до Говерли, це подорож електромобілем, чи це взагалі можливо, бо там є ж куча людей, які кажуть, що електромобілем можна тільки по місту їздити, це взагалі маразм в нинішні часи. Три теми мінімум, я вважаю. Правильно чи неправильно? Чи може ще?
Так?
От такі от справи. Зараз ми трошки відпочинемо, приймаємо душ, лягаємо спадки і о 6 підйом, я думаю, да?
Десь так.
Десь так.
А там як вийде.
А там як вийде.
<laughs>
<laughs>
Ще трошки покажемо вам цієї краси. Камера не передає, але дуже-дуже гарно.
О. А білі черемхи. Якщо співати пісню Віктора Павліка «Білі черемхи», мені знімуть монетизацію чи авторські права влуплять?
Напевно, що ні. <laughs> Він буде тільки радий, що ти співаєш його пісню.
А білі черемхи.
<laughs>
На-на-на-на-на. Чомусь я сюди приїхав і почав співати «Білі черемхи», не знаю.
Тут хочеться таких автентичних пісень.
Тут хочеться просто тихенько сидіти і взагалі нічого не говорити.
Українських, народних і всяких.
Ці цвіркуни мене зводять з розуму. Нема ні комарів, до речі, ні мошки, якісь там трохи пару мух якихось літає.
Там ще річка шумить, там і люди купалися, вона якась мілка, але люди купалися. Так що, може, ми ще сьогодні там будемо купатися замість басейну. Це, ну, ми не виключаємо цього розвитку подій, якщо чесно. Там щось димить. О, до речі, там сусідня якась будиночки, все, там чан топлять, до речі. Кругом щось все здається. Ну не всі ці будинки, не всі ці котеджі є на... То немає на букінгу, то немає на Google Maps. Це треба якось, чесно, хочете, просто тупо їдете, шукаєте, та й буде вам щастя. По-любому в хатині якогось діда Івана та й знайдете. Тут і залізничний вокзал, типу, приїжджаєте і відпочиваєте.
Можна знайти на будь-який бюджет.
Да. Ну, на рахунок зимового відпочинку, типу, на лижах, я б не рекомендував вам, напевно, бо дуже далеко. Ну, не дуже далеко.
Ну, це дуже далеко. <laughs> Ні, це дуже далеко.
Чому? Тут до Буковеля скільки?
<laughs>
15 кілометрів, типу. Це недалеко, але ви замучитесь, чесно кажучи, з тими лижами кататись туди-сюди.
Ну так, але. Угу.
Краще щось там ближче обирайте, це набагато дорожче. Там взагалі ціни космос. Хоч тако не знаю, чи ми сьогодні включимо. Якщо включимося в річці, то подивитеся. Якщо ні, то ми вже лягли спати. І завтра в 6 ранку я вам покажу, який я там лежу ще сонний.
А поки підемо щось гризти.
Гристи.
Зараз покажемо вам ще вид з нашої бесідки. Шумить річка, дуже-дуже гарно.
Ми обрали найвищу точку, як виявилось, чесно кажучи. Найвища точка на карті. Ну, ось там, те, що ви бачите там прямо, ось це там ще є якісь будинки. Ну, туди не знаю, як добратися, там, напевно, нічого не здається, може щось і здається. А тут конкретно вже за нами, от за нами немає ні одного будинку, все. Це вже край. Слухайте вітер. І коровок там.
Да, десь коровки, до речі, ходять і дзвонять у дзвоники. О, ми їх бачимо, ось вони там, ось.